Рік стабілізації і реформ. Так міністр культури Михайло Кулиняк характеризує поточний рік, підбиваючи підсумки у галузі культури у 2011 році. Загалом важливим стало підписання закону про культуру, який дав гарні результати у розвитку українського просвітництва. Про інші реформи та нововведення у сюжеті.
Міністерство культури підбиває підсумки роботи за 2011 рік. І робить це не будь-де, а у приміщенні малої сцени Національного театру імені Івана Франка. Історію будівництва цієї зали налічує вже 23 роки. У цьому році новий сценічний майданчик нарешті відкриє двері для глядача. Це не єдине, чим можуть похвалитися у відомстві. Цей рік вони нарекли роком стабілізації та реформ. Зокрема, велику увагу міністерство приділило закону про гастрольні заходи в Україні. Адже українські артисти цінуються в усьому світі, і їх гастрольну діяльність треба підтримувати, наголошує міністр культури.
Не менш важливий закон, який визвав такий жваву цікавість у всіх, це закон про гастрольні заходи в Україні. Ми знаємо, що він пройшов перше читання, потім було засідання комітету. Разом з тим ми вже два рази провели такі робочі групи, зустрічі з громадськими організаціями, діячами в цій сфері. Ми розуміємо з однієї сторони, що нам необхідно приймати цей закон, тому що гастрольну діяльність наших колективів потрібно підтримувати. Потрібно підтримувати так, як це робиться в дуже багатьох країнах світу.
Окрім цього, Мінкультури прагне йти в ногу з часом, тож не обійшлось без технологічних нововведень. Зокрема, українським глядачам представили новий веб-портал, який увібрав в себе все культурне життя України. В планах міністерства на наступний рік – створення онлайн-покупки квитків. Завдяки цій інновації кожен охочий зможе придбати квиток, не виходячи з дому, що особливо зручно для мешканців інших міст.
Мушу вам сказати, що багато театрів в Україні вже пробували реалізувати цю ідею, але на таких самодіяльних началах, і не виключення був і Національний театр імені Франка. Але сьогодні, підійшовши до впритул до експерименту, мушу сказати, що це конче необхідно. Чому необхідно? Ну, наприклад, я отримаю багато дзвінків із рідного Запоріжжя, щоб комусь купити квиток.
Велику увагу в цьому році приділили реконструкції побудові закладів культури. Загалом було відновлено понад 400 просвітницьких споруджень. Не оминули увагу і молоде покоління. Так, згідно указу президента, 80 майстрів віком від 14 років отримуватимуть президентську стипендію.